Друзі, всім привіт! Коротке відео про коробки для наплавних дверей, чи можна, як правильно кажуть, євроблоки. Тому що частенько я роблю такі, а такі, як обичні коробки, раніше робили під четверть 4 см, я їх роблю дуже рідко. Ну, буває, роблю, як хоче замовник, але більшість роблю такі. Ось в мене готова коробка. Вставні налічники, пройдені пази з обох сторін. Ну і четверть під ущільнювач. Зараз я вам заміряю розміри. Ширина четверті 3,3, висота 1,1. Тут паз пройдений, глибина 1,9, ну можна проходити 2 см і 8 мм. Тут все залежить, яка у вас фреза, ну не більше сантиметра я проходжу. Чого так? Тому що якщо вже грубша буде планка фрезою приходити, то потрібно буде наклеювати планку, так як ось наклеєно. Ну, планку потрібно наклеювати так і так, тому що з цієї сторони в нас ідуть завіси і виходить ширше. Тому що треба відкинути на четверть і щоб можна було вкрутити завіса. Тому тут виходить 2,4. Я ще приклеїв планку, як бачите. Тут, де буде йти замок, тут обична 1,4. Ну і також так само зверху 1,4. Так, покажу вам. З цієї сторони, де немає четверті, тут іде 2,2 чи 2,4, 2,4. Ще я так заміряю. 2,4. Можна робити також трошки менше. Раніше я робив так, де тут оттягується, так набагато краще, не потрібно зарізати обналічку. Але один мінус, якщо є у вас зазор, ви встановлюєте двері, то буває обналічка не перекриває іменно по стіні, а так трошки вище підняв, так набагато краще. Так що вроді нічого тут такого немає. Так, зараз покажу під ущільнювач. Ущільнювач теж можете ставити, який вам подобається. У мене отакий, він більш універсальний, я ним користуюся. Так, замірюю разом. Тут товщина паза 4,4 мм виходить. Ну, глибина вже залежить Від глибини четверті. Ну тут якраз 1,1. Отак вони виглядають збоку. Можете навіть проходити на циркулярці, якщо у вас є, вирізати. Можете на фрезерному, як кому краще, так і проходьте. Так що тут нічого такого немає. Зараз я коробку скручу, це буде коробка без порога. Можна сказати, такий євроблок. Так що на цьому було все. Кому було цікаво, користуйтеся. Всім пока.